Доброго дня.
Добре.
Розпочинаємо засідання регламентної комісії. Присутні всі члени комісії. Три. Значить, кворум є, можна розпочинати. На порядку денному питання двадцять чотири п'ятнадцять, проект рішення про внесення змін до плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів Новороздільської міської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідач Горик Марія Михайлівна.
Горик Марія Михайлівна.
Слухаємо уважно.
Наталя Анатоліївна. Ну, е, враховуючи службову записку начальника управління житлово-комунального господарства Андрія Білоуса е, на необхідність доповнити до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів е, та включити в перелік е, так, м, проект про затвердження тимчасового порядку видалення зелених насаджень за межами населених пунктів Новороздільської територіальної громади. Вони вже фактично то підготували, будуть вже має, е, ну, надсилати до е, регуляторну службу України на затвердження. І в четвертому кварталі казав, щоб ми включили.
Мгм.
Зміни. Там у нас було е, план діяльності з підготовки проєктів було три рішення, ну і включити то четверте.
То е, з приводу е, зелених насаджень, так би нових.
Я так зрозуміла, що так, ті старі, щоб, але то за межами, ті старі, щоб вони е, так як ну, зрізали, а певне насадили, то потім вже,
Ага. Ну, то, в принципі, так би мало бути. Вже старі, коли котрі вже при...
ну, бо то так є видалення зелених насаджень за межами населених пунктів.
І насадження нових, так воно йде?
Ну, поки ну, за насаджені тут нема теми, тільки, тип- тільки сама проект, то їхній тимчасове, тимчасовий порядок видалення зелених насаджень за межами населених пунктів.
Ага, бо тут... Угу. Але це стосується насаджень, які вже переросли в...
Переросли ті старі, ті старі, які попадали, які...
Ну, я думаю, що це воно актуальне.
Ну, це житлово-комунальне, це якщо не це, то Роман Цуряк ініціював.
Добре, добре, дякуємо. Дякуємо. Я думаю, що це актуальне на, на даний час, бо багато вже тих, що переросли, що вже деколи можуть за-, нести загрозу.
Так, то, то вони деколи може ще й таке, що ще могло би рости воно.
Але це, ну, це реально проблема, тому що деколи, от, наприклад, я навіть деколи навіть біля мого дому там от, завжди гілки пхаються в електричні, ну, в лінії електри-, електрики, там кабелі всякі, то це теж не дуже добре і це
Прикоситься.
Треба упорядкувати таке, так, і на дорогу давати і.
треба упорядкувати. Тому рекомендую винести на сесію і рекомендувати сесії прийняти рішення про внесення змін до плану діяльності з підготовки проекту. Затвердити даний регуляторний акт.
Угу.
Голосуємо. Хто за? Три за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Дякуємо за увагу.
Дякую.